Алло.
С кем я разговариваю?
Я журналист из Чернигова, который вы бомбили в марте двадцать второго года. П- Помните такое?
Нет, а в смысле бомбил?
Ну, на самолете вас сбили над Черниговом. Не помните этого, нет?
Ну, что такое было?
Было такое, да?
Ну, что-то да.
Да? Помните, там потом вы еще мужчину убили, с, с пистолета застрелили?
Ну, что-то я не убивал никого.
Це фрагмент телефонної розмови журналіста Суспільного з російським льотчиком і визнаним українським судом воєнним злочинцем Алєксандром Красноярцевим, записаної у грудні дві тисячі двадцять четвертого року. Красноярцев – той самий пілот Су тридцять чотири, якого п'ятого березня дві тисячі двадцять другого року українські військові збили в небі над Черніговом і взяли в полон. При собі він мав телефон. Ось такий, який я тримаю зараз в руках. Від анонімних джерел журналісти Суспільного отримали дані з цього телефону. Це понад шістдесят гігабайтів фотографій, відео та переписок з дружиною, рідними та російськими пілотами, напарниками Красноярцева. Вивчення, обробка та аналіз отриманої інформації зайняли у мене кілька місяців. Також ми намагались встановити, де зараз перебуває Красноярцев, чи визнає свою провину в вбивствах цивільних українців і чи продовжує він бомбити українські міста і далі. Ці кадри відзняті у мікрорайоні Масани в Чернігові п'ятого березня дві тисячі двадцять другого року. Оця темна цяточка з парашутним куполом – російський пілот першого класу, майор Олександр Красноярцев. Того дня його літак Су тридцять чотири вилетів із аеродрому Сеща у Брянській області, аби бомбити Чернігів. Під час заходу на коло російський винищувач-бомбардувальник підбили із «Стінгера».
Знаходились розрахунок переносного зенітного ракетного комплексу «Стінгер» іменно сто п'ятого прикордонного загону. І е, бійці відпрацювали саме по літаку Красноярцева, його загорівся двигун. І вони, по-перше, втратили висоту, а по-друге, почали розгортатися на ту територію, де контролюють російські війська.
Добивали літак Красноярцева вже зенітники прикордонників. Якби не це, стверджує військовий історик Михайло Жирохов, палаючий Су тридцять чотири дотягнув би до окупованих росіянами територій, і там би пілота та штурмана евакуювали.
Те, що вони знизились, дозволило відпрацювати розрахунку зенітної установки Зу двадцять три два.
Літак Красноярцева ніс на борту шість п'ятсоткілограмових некерованих авіабомб ФАБ п'ятсот. Залишки Су тридцять чотири Красноярцева впали на приватний будинок. Пілот разом із штурманом Константином Криволаповим катапультувались. Штурман, до речі, загинув під час приземлення. Красноярцев залишився живим, впавши на дах житлового будинку, де перебувала Світлана Войтишенко зі своєю сім'єю. Її брат Віталій Сергієнко без зброї намагався наздогнати пілота Красноярцева.
Брат вышел, и через время вышел муж тоже. И вышел, и тут заходит муж, говорит, на наш дом приземлился летчик российский на парашюте. И потом он опять вышел, и тут как-то так все так быстро произошло, выстрелы.
Сам Олександр Красноярцев в інтерв'ю блогеру Володимиру Золкіну розказав, як вбив Віталія Сергієнка.
Упал на дом, ну, и поэтому скатился на забор. За, уже за забором услышал, что русский, выходи, перепрыгнул через забор, побежал за дом. А за мной э, побежал мужик, пытался меня догнать, ну, не знаю, с вилами или с чем-то, применил оружие. Выстрелил в человека, который за мной бежал.
Давай, рассказывай. Кто, кто вопрос задает? Имя, фамилия. Понял. Называл уже, майор Красноярцев. Красноярцев? Да.
На цьому відео зафіксований фрагмент, коли українські військові затримують Красноярцева, який після вбивства чернігівця ховається в погребі.
Кто там, работает телефон? Да. Работает? Да.
Так російська пропаганда малює пілотів їхніх військово-космічних сил, проте в реальності їхній образ геть не такий мужній та героїчний. В костюмі Обелікса майор Красноярцев, льотчик першого класу, начальник повітряно-вогневої та тактичної підготовки другого змішаного авіаційного полку другої змішаної авіаційної дивізії російської армії.
А це під'їзд будинку на вулиці сорокаріччя Перемоги, тридцять один у Челябінську. Тут у квартирі під номером сто шістдесят вісім і живе Красноярцев разом з дружиною та двома синами. Все це інформація з телефона російського льотчика. Схоже, що користувався ним він з шістнадцятого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року аж до дати збиття літака п'ятого березня дві тисячі двадцять другого року. Вам пропоную ознайомитись з найцікавішим періодом від кінця дві тисячі двадцять першого року до початку дві тисячі двадцять другого.
На старт! Внимание! Марш!
Це сімейне відео родини Красноярцевих зняте за два місяці до початку повномасштабного вторгнення Росії до України. На ньому родина пілота, яка мешкає у Челябінську, у своєму повному складі. На відео Олександр Красноярцев, його дружина Анастасія і діти Леонід та Матвій, батьки подружжя. Такий відпочинок, схоже, типовий для цієї родини, бо вистачає й інших світлин з банних та басейних комплексів. Навіщо я все це розповідаю, запитаєте ви? Просто для розуміння, хто ж такий Олександр Красноярцев і як він живе. За фото і відео в телефоні льотчика можна зробити висновок, що окрім сімейних вечорів, майор Красноярцев полюбляє проводити час у колі друзів за традиційним російським заняттям. Завдяки перепискам із дружиною ми дізнались і про зарплатню російського льотчика першого класу.
За медаль пришла премия, езжай за платьем.
Сколько получилось, если не секрет?
А ты как думаешь?
сто двадцать за медаль и двадцать премия.
Больше.
Пусть будет секрет.
Я ж как ты, не могу секреты держать. триста двадцать.
Минус зарплата – это сто девяносто. Ни хрена себе!
Отже, пілот російського винищувача у дві тисячі двадцять першому році отримував щомісячну зарплатню у розмірі сто тридцять тисяч рублів. Станом на грудень двадцять першого року за один долар давали сімдесят чотири російські рублі. Таким чином, заробітна плата складає близько тисячі сімсот п'ятдесяти доларів США. Як пише його дружина, підвищену заробітну плату він отримав з урахуванням виплат за медаль. Звідки ж у Красноярцева нагорода, за яку в нього так суттєво зросла зарплата? Наймовірніше, він її отримав за участь у російському вторгненні в Сирію. На цьому відео російські ЗМІ зафіксували повернення трьох екіпажів російських бомбардувальників із Сирії у дві тисячі шістнадцятому році. Ось на цьому кадрі і сам пілот Красноярцев.
Три самолета взяли курс на Южный Урал. Увидеть здесь снег не ожидали, и пока стояли на построении, даже начали замерзать.
Тоді російські пропагандисти ще не приховували масштаби російських бомбардувань у Сирії. Вторгнення називали звільненням сирійського народу від терористів.
Су двадцать четыре М, который базируется в Шаголе, за каждый боевой вылет сбрасывал на объекты террористов до десяти бомб.
Первая Е П Т – це назва робочої групи російських пілотів в застосунку Телеграм. Її створили у вересні дві тисячі двадцять першого року для повідомлень про шикування і навчання та бойові вильоти. Тут сорок вісім учасників. Всі вони служать у другому гвардійському змішаному авіаційному полку, який базується на військовому аеродромі Шагол біля Челябинська. Учасники цієї групи – майор Красноярцев і загиблий під час катапультування у Чернігові майор Константин Криволапов. Ось, до речі, його прижиттєве відео від дві тисячі вісімнадцятого року.
Константин Криволапов в командировке на переобучение провел семь месяцев и теперь счастлив увидеться с женой и детьми.
Очень ждал приезда домой, увидеть родных, близких, детей.
А це те, чим найбільше обурювався Криволапов у робочому чаті льотчиків.
Вы в натуре заебали каждые пять минут народ проверять. Даже нормально нажраться нельзя, чтобы потом отоспаться.
Групова переписка розкриває плани підготовки російської авіації до повномасштабного вторгнення в Україну. На дворі двадцять перше грудня дві тисячі двадцять першого року, майже п'ята ранку, заступник командира ескадрилії Євгеній Каніщев пише повідомлення такого змісту.
Шуст, Дождь, Савы, Лука, Хитр, Ларик, Калмы, Ют, Губайт, Бор, Ковров, Устрица. Данным персонажам выезд куда-либо запрещен. Если что, на сбор час и погнали. Поставьте все плюсы персонажи, что вам доведено, домашним ни слова по возможности. А кто не в списке, рот на замке держать.
Як ви зрозуміли, це скорочені прізвища пілотів та штурманів російських військових літаків. Наприклад, Губайт – це капітан Артур Губайдулін. Дощ – це штурман Денис Дощенко. І його в наказі командира найбільше турбує, чи можна випивати.
А бухать тоже нельзя, получается?
Бухать не возбраняется.
Денис Дощенко брав участь у російській агресії проти Грузії ще у дві тисячі восьмому році, про що повідомляв на своїй сторінці в Інстаграмі. І дуже переживав через загибель російських пілотів у Сирії, в бомбардуваннях якої також брав участь. До речі, як і Олександр Красноярцев, працював разом із штурманом Константином Криволаповим.
Повернімось до переписки. Через місяць після повідомлення зі списком пілотів той самий Каніщев наказує льотчикам і штурманам взяти з собою одяг та речі у це відрядження.
По форме одежды, эл тэ о зимнее, с собой комбезы берем, на ногах теплые высотники. Спички, вся эта залупа с собой. Касается всех, кто уехал и улетает завтра. Шапки возьмите, гондки желательно темного цвета. Термобелье с собой.
Новорічні свята Красноярцев зустрів вдома. дві тисячі двадцять другий рік для майора і пілота Су тридцять чотири почався з термінової телеграми про проведення з одинадцятого до чотирнадцятого січня навчань у Новосибірську на тему особливостей підготовки та ведення бойових дій авіацією та П П О під час збройних конфліктів. До двадцять п'ятого січня Красноярцев перебував у Челябінську. Тут проходить медичний огляд. До речі, з дві тисячі дев'ятого року пілот страждає на ожиріння першого типу. У одній із переписок інший пілот просить поділитися секретом швидкого схуднення.
Сколько тебе нужно было скинуть? И за какое время скинул?
Приехал плюс четырнадцать, скинул тринадцать. За три недели скинул.
Ого, ты чё, вообще не хаваешь?
Раз в три дня.
Наймовірніше, це є датою переміщення змішаної льотної дивізії до кордонів України. Публікації про це з'являються в російській пресі. Повідомлення на тему перебазування і розлуки з чоловіком надсилає йому дружина.
Или очень сильно любим, как два лебедя, и не можем друг без друга. А еще я почему-то переживаю за тебя. Насмотрюсь новостей, так страшно становится.
Все будет хорошо, не переживай. Мы вместе навсегда. А новости поменьше смотри.
Те, що Су тридцять чотири перемістили ближче до кордонів з Україною, зафіксовано на відео від вісімнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року. Його зняв на свій телефон сам Красноярцев. Тут чудово видно так звані утки. Сленгом пілотів так називають Су тридцять чотири через характерний ніс, схожий на качиний дзьоб.
Вы на утках?
Ага.
Всех обнимаю, всем нашим привет. Береги себя, толстый.
Су тридцять чотири – російський всепогодний двомісний винищувач-бомбардувальник, сконструйований для здійснення точних ракетно-бомбових ударів по наземних цілях, може розвивати швидкість до тисячі дев'ятисот кілометрів на годину на висоті до чотирнадцяти кілометрів шестисот метрів. Узятий на озброєння повітряно-космічних сил Р Ф двадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року. Вартість від тридцяти трьох до п'ятдесяти мільйонів доларів.
До двадцять четвертого лютого вони відпрацьовували всі на картах, на теоретично, практично відпрацьовували всі ці вильоти. Льотчиків третього і другого класу туди не відбирали. Це було відрядження на війну. Як правило, туди відбиралися люди з посадами. Тобто командування дивізії, командування полка, полку, там, головний штурман. Тобто це, це люди, які вже пролітали певний час, там десять-п'ятнадцять років, і мали відповідну підготовку. Авіаційних підрозділів, на які б мали б на озброєнні фронтові бомбардувальники Су тридцять чотири, на Росії не так багато. І е, ця дивізія вважалась і вважається однією з найбільш боєздатною по використанню Су тридцять чотири.
На аеродромі Сеща Красноярцев зафіксував на свій телефон посадку літака Ан сто двадцять чотири сто «Руслан» з бортовим номером ар ей вісімдесят два нуль тринадцять. Тут на кадрах добре видно споруди, розташовані на аеродромі. Саме вони допомогли ідентифікувати це місце. Цей літак використовувався російською державною авіакомпанією двісті двадцять четвертої льотної частини. На фото, оприлюднених в мережі інтернет, зафіксовано, як чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року саме на цей борт завантажували військові вертольоти на аеродромі у Пермі. За два дні до повномасштабного вторгнення майор Красноярцев почав вивчати Google-карти деяких міст України. Виявилось, пілот детально роздивлявся вулиці Чернігова та Києва. Він періодично бував на аеродромі Сеща. Про це говорять метадані його телефону. Хоча під час інтерв'ю він стверджував, що не знав про цілі, але дані з телефону це спростовують.
Примерно по карте смотришь, куда летишь. Именно по телефону не смотрели.
Там по карті генштабовської дають координати, але на великий телевізор, як правило, виводять Google-карту або Яндекс-карту, і на неї говориться про, е, проговорюється весь маршрут польоту, весь е, ціль і маршрут повернення.
Мы тебя все поздравляем. Поздравляем!
двадцять третє лютого – День російської армії. Для Красноярцева, його колег та родини велике свято. З самого ранку Олександр отримує вітання та вітає. Жінка надсилає фото подарунків, серед яких букет зі шкарпеток. Того ж дня, але ввечері, Анастасія запитує чоловіка, коли він повернеться додому.
Когда домой?
Наверное, скоро.
Інформація про цей день в телефоні Красноярцева відсутня. Ані телефонних дзвінків, ані сповіщень. Лише наступного дня він виходить на зв'язок зі своєю дружиною та матір'ю.
Захожу на Озон, а там телефон такой же по другой цене на четыре тысячи меньше. Сынуля, привет, как ты? Телевизор смотрим, новости.
Да там ничего хорошего не покажут.
Після двадцять четвертого лютого переписки стають більш сухими. У робочому чаті не так багато повідомлень. Проте з'являються сповіщення, в яких Красноярцев обговорює перші збиті російські літаки.
Кого сняли? Про носа знаем. Этой ночью кто?
Буржуй.
Малой.
Стає зрозуміло, що першим збитим пілотом цієї дивізії був Артур Губайдулін з позивним «Буржуй». Тоді йому вдалося вижити. За декілька днів його евакуювали.
Все с прогулки вернулись. Буржуи позавчера, в госпитале с правым все более-менее хорошо.
Губайдулін хоч і змінив імена у соціальних мережах, але досі ними користується. Принаймні у ВКонтакті він заходить систематично.
А накрыть там все не вариант?
Нет.
Ця переписка двох пілотів Олександра Красноярцева та Дмитрія Селіна датована другим березня дві тисячі двадцять другого року. Колега по цеху дуже переймається долею інших пілотів, які атакують українські міста.
По мирным нельзя, не все там плохие.
Да понятно, у самого там родственники живут.
Прорвемся.
Дай бог, ладно, отдыхай, пиши чаще.
Походу домой не скоро.
третє березня дві тисячі двадцять другого року. Російські літаки вперше бомблять Чернігів. Шість двохсотп'ятдесятикілограмових бомб ФАБ влучають багатоквартирні будинки на вулиці В'ячеслава Чорновола.
Вот вам.
З цього дня над містом почали працювати російські винищувачі. Того ж дня, але після обіду, російська авіація завдала ударів по двох школах у мікрорайоні Подусівка. третього березня, за даними Чернігівської прокуратури, гине сорок сім людей.
Блять, в школу, походу, попали.
По Чернігову вони використовували, і ми знаємо ці, а, ці моменти. Чорновола двістіп'ятдесятикілограмові бомби, стадіон Гагаріна п'ятисотки, там чотири п'ятисотки, які вони кинули.
Під час інтерв'ю Володимиру Золкіну Красноярцев не повідомляв точних місць, куди скидав авіабомби.
шесть ОВЗАП пятьсот, ну, работали также по координатам. Вот, знал, что где-то Киевская область, в районе аэродрома.
Угу.
Вот, э, что именно, не, не знал.
Як і всі інші російські пілоти, їхню брехню всю можна узагальнити одним реченням. Вони всі брешуть про те, що не знали, що бомбили, не знали, по чому запускали свої ракети, свої бомби. Всі вони чудово володіють повним розкладом по інформації, куди і що вони бомблять.
Отже, повертаємось до п'ятого березня дві тисячі двадцять другого року. Су тридцять чотири падає, знищує будинок у мікрорайоні Масани. Штурман Константин Криволапов гине під час катапультування, а Олександр Красноярцев потрапляє до рук українських військових. У полоні пілот перебуває до початку квітня. Його обмінюють на п'ятьох українських пілотів, повідомив тоді журналіст Андрій Цаплієнко. Це фото зроблено відразу після обміну, вже на російській стороні. двадцять шостого жовтня дві тисячі двадцять третього року Новозаводський районний суд заочно засудив Красноярцева до чотирнадцяти років позбавлення волі та призначив виплатити два мільйони гривень моральної компенсації сестрі вбитого чернігівця. Суд розцінив дії льотчика як порушення норм міжнародного гуманітарного права, а тому це саме воєнний злочин, а не умисне вбивство. У січні дві тисячі двадцять третього року Красноярцева помітили на прийомі президента Росії Владіміра Путіна, який виступав із щорічним зверненням до федеральних зборів Р Ф. Відтоді на публіці Красноярцев не з'являвся, тож як він нині живе, ми вирішили запитати в нього особисто. Щоб переконати, що Олександр Красноярцев і нині проживає в Челябінську, ми вигадали легенду, за якою я росіянка з рідного для пілота міста. Згодом вже зізнались, що ми українські журналісти.
Вы знаете, что в Украине вас осуждено?
А вы кто?
Хотела бы уточнить, вы знаете, что вы э, признаны в Украине военным преступником?
Нет. Откуда у вас мой номер?
Вы продолжаете работать, Александр?
Откуда у вас мой номер?
Нашли. Хотела бы уточнить, вы продолжаете летать, Александр?
Нет.
Вже за годину після того, як кинув слухавку, Красноярцев передзвонив сам.
Алло.
С кем я разговариваю?
Я журналист из Чернигова, который вы бомбили в марте двадцать второго года. Помните такое?
Нет, а в смысле бомбил?
Ну, на самолете вас сбили над Черниговом. Не помните этого, нет?
Что такое было?
Было такое, да?
Что-то да.
Помните, там потом вы еще мужчину убили, с, с пистолета застрелили?
Ну, что-то я не убивал никого. А что вы хотите от меня?
Хотим узнать, как вам живется с этим, как вам вообще сейчас живется. Расскажите нам, пожалуйста.
А как меня нашли вообще?
Ну, нашли, нашли как нашли.
Понятно. Что у вас цель какая?
Ну, цель узнать у вас, как вам живется с этим. Осознанием того, что вы убили людей невинных.
Плохо живется.
Плохо, думаете часто об этом, да?
Конечно. Как бы а то, что э, Украина на Донбассе убивала столько лет людей, их вас это не гложет?
И кто напал? Не Россия ли напала на Украину?
Нет.
А Донбасс это не Украина, нет разве?
Там русские люди живут.
В каком месте они русские, Александр? У них украинское гражданство.
Я слышу, у них украинское гражданство было. Вот именно, что вы по-русски разговариваете, а почему вы сейчас говорите, что разные государства? Вы же знаете, что это раньше одно государство было? А, Советский Союз.
Ну так Советский Союз распался-то.
Ну, не распался, все. Люди дальше живут, это вы что-то придумали себе.